Про надання згоди на представлення інтересів виконавчого комітету Ірпінської міської ради.
Алло, зараз.
Андрій, будь ласка.
Е, Це з метою реалізації проекту електрифікації Стоянки е, в рамках е, технічних умов е, ро- та опрацювання з ними в Київобленерго е, просимо
Зараз я в режимі виконкому.
Кого ми уповноважуємо?
надати е, товариство Н Т Б Данило Олексій Володимирович.
Підприємство, яке займається цим питанням для того, щоб в Стоянці була електроенергія.
Він займається так конкретно. Так.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Е, про стан готовності підприємств житлово-комунального господарства та об'єктів соціально-економічного і культурного призначення до роботи осінньо-зимовий період. Будь ласка.
Е, Ми почали працювати над підготовкою до з- осінньо-зимового періоду, тому хочу к- коротку інформацію надати про стан е, нашої роботи. Е, Комплексна підготовка проведена е, житлового фонду до роботи осінньо-зимовий період, ремонт покрівлі по сімнадцяти будинках зроблений, проведено ремонт та заміна сорока опалювальних систем, обстежено шістдесят відсотків димоходів, проводиться робота по склінню вікон та сходових майданчиків в багатожитлових будинках, багатоквар-, ну, багатоквартирних будинках. Також е, вже закуплено шістсот тонн піску, сіль під організацію, е, під, ну, під е, посипку.
Угу.
Е, Представник е, Ірпінської центральної лікарні закладу охорони здоров'я технічно готовий до опалювального сезону, однак в нього теж є е, проблеми, деякі є і проблеми в нього. Е, Документація на котельні, це ми знаємо, в нас є такі об'єкти і по, е, е, і по лікарням, тобто по- і по культурі, в напрямку культури, і освітнім, є проблемні котельні, але вже заключені договори відповідні на проектні роботи, і ці питання будуть усунені.
Угу.
Е, Будуть зроблені відповідні проекти. Е, Також е, теплоенергопостач було проведено заміну два і три кілометри теплових мереж. Це вулиця Троїцька, Миру, Котляревського, Гостомельське шосе, Зоя Віви, Слов'янська, Садова, Покровська, Тищенко. Е, Проведено
Я вибачаюся, де пішов Артур уже, да?
Артур.
Артур. Дивіться, я от просив би, у нас е, е, саме слабе звіно в режимі навіть не постачання тепла, а в режимі е, робіт по виконанню е, по заміні мереж, це теплопостачання. Ще не було ні одного місця, де ви копали, щоб потім воно не впало після асфальтування. Ну просто ні одного. От навіть не можу прикладу навести. Тобто я би дуже вас просив нормально до цього віднестися. Е, е, по чому? По, е, вели трасу по е, Соборній. Ну Соборна вже куди б, ну що є святіше, ніж Соборна? Ну, то, щоб презентувати місто. Впало. Ну, то, в, в, вели трасу ось тут зараз по цьому, по е, Трой, е, по Слов'янській така сама ситуація. Я дивлюсь, що там буде, ну, буде історія один в один. Тобто треба щось робити для того, тобто ну, якось підходити більш е, до цих моментів кропітливо для того, щоб е, потім асфальт лежав. Ну, водоканал навчився класти так, щоб не падало. Я не думаю, що вони Нобелівську премію з цього виграли. Ну, тобто тому вміють. Тобто так само треба вам. Я вас дуже прошу, Андрій, це ви повинні брати на контроль. І, бо, ну, от просто без виключення. Артур, ми делегували вас звідси, нам без вас тут дуже важко в міській раді. Ми делегували вас туди, для того, щоб ви там своїм молодим е, організмом внесли туди струю свіжості, а не обросли отою всією історією, яка там без того була. Тому на вас велика надія в тому плані. Будь ласка, да. Да.
Також е, проведено повну реконструкцію в котельнях по вулиці Миру, Садова. В котельні на вулиці Ярославській, дев'ять е, закуплена та встановлена мережевий насос, е, генератор очистки води.
Андрій, які є проблеми? Дивіться, те, що багато зроблено, я зрозумів. Є якісь проблеми, які ми маємо зараз обговорити і членам виконкому розказати про них?
Е, Найбільша в нас проблема на сьогоднішній день е, по всіх селищах та в місті Ірпінь нормально все проходить е, по опалювальному сезону підготовка.
Я на ісполкомі.
Найбільша у нас проблема може виникнути в селищі Коцюбинському. Це тому, що там е, не вирішується проблема та не ведеться робота взагалі по підготовці до осінньо-зимового періоду. Е, не від... Селищний голова не з'являється ні на засідання робочої групи по підготовці до осінньо-зимового періоду, ні на круглий стіл з Київоблгазом теж не з'явилися з керівництвом. Тому там взагалі може виникнути колапс, е, бо ніякої роботи не ведеться і просто не може, може не розпочатися опалювальний сезон.
Угу. Ну, ми, по-перше, повинні написати ряд листів з цього приводу ще. Я розумію, що ми написали ряд листів, але давайте зробимо рішення виконкому з цього приводу теж.
Може, зараз рішення виконкому чи
І давайте е, це рішення так, так само е, всі органи центральної влади, е, скажімо так, повідомимо про те, що ми схвильовані цим питанням і просимо нам допомогти в вирішенні цього питання. Крім того, е,
Заслухати на виконкомі, може,
може, да, може. Я прошу е, вас е, на контроль взяти питання про те, що ви спочатку говорили, по садочкам, по школам, де в нас іде заміна. Е, тобто ми на щоденному, тобто там виконати проєкт буде мало, там треба після того виконати роботи по встановленню цих нових котлів. Тобто, е, якщо Коцюбинське, це, ну, знаєте, ми там зі сторони розуміємо, що тут не до кінця наша вина організаційна, то тут чисто наше питання, і ми повинні ці всі питання по садочкам, по школам, там, по-моєму, сім об'єктів скільки. Тобто, да, то есть, е, всі, всі зробити, тобто кожен день на контролі, хорошо?
Приблизно сім. Так,
Так, я прошу е, про стан готовності заслухали. Ми маємо рішення до відома взяти. Прошу голосувати. Хто за?
А яке питання вот это, по, по опаленню і боргам?
Хто проти? Утримались, дякую. Ем, питань, у нас сьогодні цього питання немає по боргам, на жаль, тобто наступного разу прийдете, будемо розглядати. Е, щодо надання е, ордерів на житлові приміщення, будь ласка, Андрій.
Е, Це у нас е, по Миру, по Миру вісімнадцять квартири, е, які видаємо е, ордери на те, щоб там люди прописалися, жили.
Сережа. Там на двоє люди картку
Вони там по факту вже
Які
ґрунтовано.
живуть.
проживають там, да?
Да, вони вже давно там живуть.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Про вирішення житлових питань на видачу службового ордера Форміну.
Убери, убери.
Це розглянувши ми лист від Державної служби України з надзвичайних ситуацій, надаємо службовий ордер за їх заявою. Е, Це їх е, Кошового тринадцять Б, дроб три, їх будинок, так.
Їхнє житло. Да. Хто за, прошу голосувати.
Їх житло.
Хто проти, утримались, дякую. Про взяття на квартирний облік.
Беремо на квартирний облік е, е, ж- е, сім'ю загиблого атовця, от, е, Халазі Аллу Валерівну та дітей.
Угу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Про затвердження проєктно-кошторисної документації проєкту озеленення будівництва паркової зони е, Стельмаха. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримались. Про затвердження проєкту кошторисної документації проєкту будівництва металевої огорожі Стельмаха. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Утримались, дякую. Про затвердження проєктно-кошторисної документації проєкту будівництва дерев'яних парканів на території будинку творчої спілки письменників по вулиці Стельмаха. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Е, Про затвердження проєкту кошторисної документації будівництва малих архітектурних форм на території будинку спілки письменників. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались. Про затвердження проєктно-кошторисної документації е, будівництво поливної системи на Стельмаха двадцять, Ірпінь, будинок письменників. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, дякую. Про затвердження проєкту кошторисної документації проєкту влаштування газон будівництва на території творчості спілки письменників по вулиці Стельмаха. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались, дякую. Е, Стар Медіа просить нас дозвіл на зйомки по місту Ірпіню.
Просимо підтримати. Один день вони планують знімати двадцять п'ятого вересня, в понеділок.
М, Де знімати збираються?
Ем, Вулиця Підгірна, тобто на під мостом.
Та там же стільки знято, що можна просто брати кадри і
Зрозуміло. Зрозуміло.
Нехай
пускати в кіно.
Хто, хто за, прошу
знімають тепер гарно видно.
То вам треба до погляду, вони дадуть вам всю конференцію.
голосувати. Хто проти? Утримались, дякую.
У них там стільки матеріалу, що.
Е, Про надання дозволу на ви- виносну торгівлю і надання послуг у сфері розваг до святкування Дня Київщини. Ну, це питання стандартне, прошу голосувати.
Всі наступні питання стосуються проведення Дня міста і Дня Києва.
Да. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались, дякую.
Про перекриття руху транспорту по вулиці Центральній, е, від перехрестя вулиці Центральної до Грибоєдова. Е, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Дякую. Про надання дозволу на проведення святкового феєрверку салюту до святкування Дня Київщини. Е, всі ці речі відбуваються, святкування Дня Київщини відбувається за рахунок спонсорських коштів, ніяких бюджетних коштів ні на салют, ні на що ми не витрачаємо цю суму для того, щоб ви просто розуміли. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Запрошую, вітер не буде.
Про е, заборону вживати пиво, в тому числі е, безалкогольне, а також алкогольні та е, слабоалкогольні напої в скляній, скляній тарі. Тобто, я повторюю, скляній тарі. Тобто ми е, звертаємо увагу, що все інше, якби, ну, в іншій тарі можливо це робити, саме скляну тару ми е, для безпеки ми таке рішення приймаємо. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Про надання дозволу на торгівлю е, та проведення змагань їздового спорту Національному клубу північних їздових порід. Хто за, прошу голосувати.
Де вони будуть це робити?
Хто проти, утрималися.
Теж вулиця Підгірна е, на Полі.
На полі.
А на полі?
Надо було на те там. На мототрасі там.
Про надання дозволу на виносну та виїзну торгівлю по вулиці авіаконструктора Антонова.
Це місто Буча, не плутайте, будь ласка.
Е, Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Про надання дозволу на виїзну е, виносну торгівлю і е, надання послуг в сфері розваг до святкування Дня міста. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, дякую. Е, питання, от е, я так і не зрозумів, яка позиція у нас е, по А Т Б цьому магазину, що, що ви, що ви там, Микола, ставили питання, тобто як, яка, які ва- ваші пропозиції до членів виконкому? Сформулюйте їх, щоб ми знали, що нам робити.
Ну, дивіться, у нас пропозиція така, вивчивши законодавство, ми зрозуміли, що в принципі суб'єкти господарювання можуть самостійно собі встановлювати режим торгівлі. Мені досі не, ну, не зрозуміло, чому вони звертаються, тому що в них немає ніяких обмежень. А тут виходить, ми якби самі даємо їм дозвіл на цілодобову торгівлю алкогольними напоями, тому що однозначно вони там ніякої, ну, у А Т Б е, цілодобово і основний їхній бізнес – це торгівля вночі алкогольними напоями.
Якийсь подвох, але ми не знаємо який.
Да, і ми, і ми з вами зараз ще на університетській ще відкриваємо одну точку в місті, у нас їх небагато, яка буде цілодобово торгувати якраз там.
Ваша пропозиція утриматися, я правильно зрозумів?
Ну, я буду голосувати проти.
Зрозуміло, значить, ну, е, я принципово згоден з Миколою пропозиції е, проти або утриматись. Чому? Тому що ем, е, ми з вами боремося, щоб в нічний період е, не було історії, що по паркам нашим ходять і розпиваються алкогольні напої. Фактично там це дуже спонукає ця історія, ну, десь до того. І е, е, в- великі кошти ми повинні потім витрачати для отримання додаткових постів муніципальної варти з метою утримання безпеки цих всіх речей. Тому якби, якби пропозиція е, громадської ради, правильно, Микола, я розумію?
Да.
Тобто, ось, е, голосувати проти з цього приводу. Ну, ну, давайте тоді голосувати. Хто за, хто проти, утрималися. Дякую. Три утрималися, будь ласка, до для розпису.
Так, рішення не прийнято. Далі пішли про е, погодження е, режиму е, роботи нічного клубу «Заїр». Така сама ситуація, як я вам розповідав. Ми даємо вам їм погодження на три місяці для того, щоб бачити, три місяці не надходило скарг. Тобто ми говорили їм, що якщо не буде скарг, то ми продовжимо роботу в такому режимі. Тобто, будь ласка, на три місяці голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались.
А який режим роботи?
А режим який там, до скільки?
Дякую. Е, та, е, який там режим роботи?
З двадцятої до шостої години
Цілодобово.
До шостої.
ранку.
Вони по факту так працюють, щоб ви розуміли. Тобто, при, ну, те, що от Коля каже, що ми ну, при всіх якби.
Ніч, нічний клуб написано.
Ем, я вам розкажу, Микола, який інструмент ми використовуємо. Коли ем, в даному випадку ми е, даємо дозвіл, то е, в поліції на підставі рішення виконкому е, є можливість і право туди під-, ну, приїхати, розумієте, так? Тобто у них взагалі підстава є. Е, коли вони працюють просто, бо коли працюють, ну, тобто, то і підстави немає. Розумієте? Тому ми стараємося проблемні моменти з вами регулювати, щоб наш, наша місцева поліція мала можливість і аргумент, на що опиратися при виїзді на такі місця. Тобто ем, ці об'єкти в дев'яносто дев'яти відсотків, е, які ми бачимо, вони все одно працюють в тому режимі, в якому вони працюють. Тобто змусити їх чи заборонити дуже важко це зробити. Але аргумент і підстава для поліції тоді існує. Е, далі. Про погодження, про безоплатну передачу монітору та сейфу з балансу виконавчого комітету Ірпінської міської ради на баланс ка пе «Контроль благоустрою міста». Женя, вам сейф треба срочно, я поняв. Тобто ви вже стільки там доходу у вас в тому благоустрої, що ви не справляєтеся.
У нас все на рахунку банку.
А це перед, перед, цей буде передвіжний чи стаціонарний?
Що ви не справляєтеся.
Ну, що поки всіх об'їдеш.
Хто за, хто за, прошу голосувати за сейф, Женя, да.
Поки всіх об'їдеш.
Хто проти, утримались, дякую. Е, про погодження режиму кафе «Штопор». Така сама ситуація, але «Штопором» там проблем набагато менше було, в принципі, вони нормально завжди працювали. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались, дякую. Про зміну адресного номеру земельної ділянки, що знаходиться у власності Андрейка, будинок е, на провулку Будника, раніше провулок Революції. Прошу голосувати.
До якого часу штопор?
Хто за, хто проти, утримались, дякую. Ми коли, ви, ви присідайте, ми коли стане питання, ми вас ну, піднімемо, да. Коли про присвоєння поштової адреси новоствореному об'єкту нерухомого майна, зблокованому житловому будинку ем, громадянину Баксаляр. Це приватний житловий будинок, правильно я розумію? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Про виділення частин житлового будинку в окремі об'єкти власності громадянина Барабаш, Толстого три А з присвоєнням нових адресних номерів. Я так розумію, це питання опалення, так, скоріше всього? Так? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Про погодження Богуш та присвоєння адреси новоствореному об'єкту нерухомості багатоквартирному житловому будинку місто Ірпінь, Садова шість А. Ем, в, немає Демченко у нас там, це, наскільки я пам'ятаю, Страховський, там пайова участь сплачена, да?
Да, да, сплачено, я переглядала, да.
Сплачена, да? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Про зміну адресного номеру земельної ділянки, що знаходиться у власності громадянина Войтенка по провулку Будника, раніше провулок Революції десять. Е, Це просто е, яка...
Там десять три было, а тут э, десять.
десять дробь три было в первом вопросе.
Э,
Да, так?
Зрозуміло, хто за, прошу голосувати. Хто проти, утрималися. Дякую. Про присвоєння поштової адреси новоствореному об'єкту нерухомого майна трьохквартирному житловому будинку громадянина Мар'їнича, Ірпінь, Тургенівська, шістнадцять В.
Зміни.
Що, що це за питання? Трьохквартирний, там вони... Це існуючий будинок давно.
існуючий, да, да, да.
Давно будинок, все зрозуміло. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Про присвоєння поштової адреси новоствореному об'єкту нерухомого майна зблокованому житловому будинку Моїсеїв, Ірпінь, дев'ята лінія, двадцять п'ять. Ем, прошу голосувати, хто за, хто проти, утримались, дякую. Про надання ФОП Наумові містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки восьмого березня сорок вісім В. Наумова це у нас хто, нагадайте мені, будь ласка? Хто це забудовник? Я не по прізвищу не знаю.
Не помню сейчас.
Це її, це
А може?
Золото.
її участок, вона там проживає, наскільки.
Це вона просто
Хоче щось там будувати.
Строй для себе.
Э,
для себе будує просто будинок, який перевищує триста квадратів, так я розумію?
Ну так, мабуть, да.
так.
Зрозуміло. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Про присвоєння новоствореному об'єкту нерухомого майна житловому будинку е, Осокіної адреси Рубежівська, десять. Ого, як Рубежівська вулиця у нас тут починає рулити.
Да, потихонечку захватывать, да, в обратную сторону.
Давайте. Е, це приватний житловий будинок, правильно?
Так.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Про виділення частин е, житлового будинку в окремі об'єкти власності громадянин Півень, Юрчик, місто Ірпінь, по вулиці Гагарін, двадцять один. Присвоєнням їм нових адресних номерів. Така сама ситуація, це...
Ну, розподіл, розподіл про- пройшов і там треба затвердити.
Ясно. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Про присвоєння громадянин Скидан, Кузьменко, Єрьоменко, Остапчук, Остапучещенко та Остапущенко О В розподілу на окремі об'єкти власності садиби міста Ірпінь по Полтавській, шістнадцять. А ви мені тепер розкажіть, що таких багато. Ладно, ще коли ми ділимо на два хату, а чого тут так багато людей?
Такий, такий великий будинок.
Може, це ново, це новозбудований, так?
Так.
Таунхаус якийсь. Так?
Так.
Ні, дивіться, то давайте ми розберемося, чому. Тому що е, я кардинально проти, щоб багатоповерхові житлові будинки будувалися приватним шляхом, а потім ще нашими руками розділялися на квартири.
Я уточню.
Давайте я пропоную утриматися, колеги, так чи ні? Тому що це не, це неправильно. Ми і селищні голови, і ми всі від того відходимо і робимо так, щоб Ірпінь так забудовувався з дві тисячі другого по дві тисячі дванадцятий рік в повному хаосі.
Угу.
Тому є пропозиція утриматися. Хто за, хто проти, утрималися. Дякую вам дуже. Ми це обговорювали не раз на виконкомі, ви всі пам'ятаєте, так, що ми від цього відходимо питання. Про погодження громадянину Філімонові та Антонюк розподілу на окремі об'єкти власності садиби Ірпінь по вулиці Гоголя три А.
Е, Це один будинок на два ділимо, так?
Да-да.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Про виділення в окремі ем, об'єкти власності господарських приміщень е, Філанчука, вулиця Висока, десять А, з присвоєнням нових поштових адрес. Що це таке за... Е, це гаражі його ці скандальні, славнозвісні сторічні, чи що це таке?
Ну да.
Да, це гаражі.
Це
А що це таке?
Гаражі.
гаражі, да.
Це не будинок,
Гаражі, гаражі.
Ні.
це гаражі. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Про погодження швидкому е, Баліцькій та Панченку розподілу окремі об'єкти власності садиби в місто Ірпінь, Сагайдачного, чотирнадцять. Це приватна садиба просто, так? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Е, може, є в членів виконкому питання які-небудь. Якщо немає, то я коротко скажу, що...
Е, Одне я тільки хотів запитати, штопор він е, графік е, працює про роботи його до якого, до якої години?
Да, будь ласка, Юрій. Ну, який був, ми затвердили по факту, так, Юрій? Там
До чотирьох.
До третьої години.
До третьої, так.
Е, питання е, наступного характеру. Ми запрошуємо вас всіх. Е, запрошуємо вас всіх двадцять четвертого числа е, на святкування Дня Київщини в місті Ірпені. Будуть представлені всі райони е, і міста е, Київської області. Е, буде е, захід, в першу чергу дитячий захід, тобто буде дитячий фестиваль. Е, чекаємо Тіну Кароль в гості в зв'язку з цим дитячим фестивалем. Е, буде цілий, цілий, скажімо, такий, цілий день буде святковий день, тобто будемо, будемо
Питаю, якщо воно там треба, то, звісно,
Початок скільки?
відкривати нові об'єкти.
Да, що?
Е, будемо з вами, зокрема, будемо відкривати садочок дитячий новий в Ірпені.
ну тоді сам вирішу, щоб ніхто не стояв за.
Хто це?
Будемо е, з вами презентувати колегам з інших міст об'єкти, які ми вже інфраструктури побудували.
Вам треба їхати туди, на Собачник стані, а прийняти вот.
І, само собою, будемо приймати участь в ярмарку, який буде відбуватися безпосередньо.
Яка смена?
Селище Гостомель, як таке класне, відоме селище на весь, на всю Україну.
Да, виставляє чотири фірми.
Сережа,
Може, не, мова, мова не в
Підготовили.
там есть
фірмах.
Самоліт
триста шістдесят
Ні, буде
Може,
притягнутий.
презентація громади.
триста шістдесят.
може презентувати громаду окремою палаткою. Я думаю, що вам, як,
А
Ні, ми там презентуємо.
як тим, хто претендує на окрему територіальну громаду, це було би правильно, корисно, щоб...
Там чотири організації буде участвувати.
Добре.
Ні, просто кожен адміністративна одиниця Київської області, райони, місто буде презентацію своїх.
Просто ми даємо тільки адміністративним одиницям, а Гостомелю даємо виключення, бачите? Тобто, якби, да, тому, якби, да, да.
Автономні, автономні ці, селища.
Тому всіх запрошую і прошу прийняти активну участь в цьому процесі. Будь ласка, ще які питання є? Шановні колеги, двадцять шостого числа запрошую також всіх на чергове засідання виконкому.
Початок скільки ще раз.
Початок, ми зустрічаємо голів міських і голів адміністрацій тут в міській раді в районі десь дванадцятої години. А, да, а в, далі, якби, початок основний буде отут у нас на площі в три години, це ми будемо починати презентацію ярмарку.
одинадцята тридцять. І обхід всіх районів.
Да. Е, шановні колеги, я вам дуже вдячний за проведений ефективно виконком.
Що, солярки нема? Було остається двадцять.